Друзі, усім привіт, ServAntik на зв'язку. Сьогодні я зніму для вас відео з крам... з крамниці, зі студії. Поділюся з вами, як ми двіжкуємо в студії, що вдалося продати, що купити. Хто на каналі вперше, ми займаємось скупкою та продажем старовинних речей, антикваріата і не тільки. Усім приємного перегляду, погнали! Так, друзі, що вдалося продати? Купили в мене на eBay знов підряд другу балалайку. Я казав, що був застой, щось давненько їх не купували, але ж от дві підряд. Ця поїде в Австралію. Ну, зазвичай їх купують Сполучені Штати, але ж в Австралію теж інколи купують. Так, це я її буду пакувати. Бачите, от вона якраз е- отак лягає в коробку тридцятку. Також на eBay продав ось такий годинник Orient College. Ні, це не коледж, а це мультиєр. Ну, їх теж називають типа коледж, но это мультиєр. Коледж трішечки інша модель. Так, ці, цей годинник продав за сто тридцять сім доларів плюс п'ятнадцять доставка. Так, друзі, тестую годинник вже майже добу. Хід точний, і це дуже добре, тому що я заощаджу триста п'ятдесят гривень на ремонті. Тобто на е, майже всі годинники після продажу е, потребують профілактики, чистки механізму, мийки механізму. Но в цьому випадку таке буває рідко. Один з десяти годинників, ну, працює справно. От я протестував і вже розумію, що я на цьому годиннику заощаджив, заощаджу триста п'ятдесят гривень. Ну, він дійсно в гарному стані, дуже крутий екземпляр. Бачите, на рідному браслеті. Ну, якось так. Купили, а купили сині. Так, так, друзі, знайшов їх я тут. Знайшов. Бачите, тут різні товари. Ще не виставлені.
Повинно було бути ті, що я не виставляв. Ну, ми з Дмитром не виставляли, але вони вже виставлені, але чомусь е- тут знаходяться, де не виставлене. Так, я цього не люблю. Дмитро щось тут попутав. Ну, нічого, будемо розбиратися. Все, що в мене виставлене вже на продаж, повинно бути тут, на стелажах. Дуже важливо в нашій професії бути собраним, щоб в тебе було все на своїх місцях. Друзі, пакування – це завжди імпровізація. Бачите? Ось так подрізаю. Раз. І фіксую. Раз. Опа. Все, вона там внутрі нікуди не дінеться. Бачите? Опа. Так, цього не треба. Раз. Все. Так, цей кусочок теж відріжу. І буде ось така коробочка. Поїде вона до Австралії. Да, друзі, ось такий у нас тут порядочок. Чи безпорядочок. Е, Немає часу зараз е, заїхати і зайнятися саме офісом, студією. Тому що, бачите, є багато товару. Оце все не, я ще не фотографував, не виставляв. Це все можна цим торгувати. Але ж я не поспішаю, тому що, в принципі, багато товарів продається. І від того, що я ще це повиставляю, там, ну, такого скачка в продажах не буде. Кольця красиві, бачите, може комусь сподобається, друзі. Домовимось, гляньте, яке кільце круте. Так, якось так. Теж у підписника купив. Ну, це такий товар для eBay, для Etsy. Хтось для декору сто відсотків купить. Може, е, треба буде почекати, але ж я знаю, такий товар продасться на eBay чи на Etsy. Так, і ось ми вже на крамниці. І зараз покажу, що вдалося продати з крамниці.
Так, продав ось такі десять фенінгів на Віоліті за сто п'ятдесят, да? Мам?
Да, да.
сто п'ятдесят гривень. Ось така монетка Третього рейху.
Ноутбук показывал, вон он тут я уже.
Так. Також купили на Віоліті ось такий графін. Хрустальний графін. Хрусталь беруть погано, це повинно бути щось дійсно цікаве. Ну, як цей графін. Я його знаходжу цікавим. Цікавим, красивим. Продав, продав за чотириста гривень. Просив я за нього п'ятсот. Довго він стояв на аукціоні Віоліті. Людина запропонувала чотириста. Ну, в принципі, я пропозицію прийняв. Так, може вам щось цікаво з товарчика. Зв'язуйтесь зі мною, домовимось. Свет там включи, пожалуйста.
Мгм. Вот такие часы.
Молния.
М?
Молния Тетерев.
Да.
Там прямо нажимаете. Можно? С надписью.
Мгм. Они ходят. Рабочие.
Ну, дарственная надпись — це більше дефект. Тобто не всі хочуть купувати годинник вже комусь підписаний, розумієте, що... А ви б що хотіли за нього?
Мгм. Чем больше, тем лучше.
<laughs> Вот так от і всі хочуть. А мені потрібно ще й заробити, потім перепродати.
<laughs> Ну, не знаю. Ну, пятьсот.
Добрий день.
Доброго.
Не?
Дороговато, дороговато. Мне обслужить их надо будет. Это, это молнии челябинские, они у меня таких часов прошло <laughs> уже через руки куча. Модель называется Тетерев. Там есть с паровозом, есть с кораблем, есть с волками.
М.
Я их все уже <laughs> наизусть знаю. То есть это не якась рідкість, это вже, там же написано восьмидесятые годы, то есть радянські, так скажемо, ну, ширпотреб, много, многосерійні часи, то есть їх багато було випущено, тому вони...
Да. Период. Ну, это подарок был моему.
А свекр.
Угу.
Его уже давно нет. Они лежат и лежат. Кому они нужны? Внукам?
Смотрите, давайте так. Я вот максимум вам скажу и все, потому что я знаю их ремонт, чистка, они все равно нуждаются в чистке механизма. Я могу...
Ну, наверное, да.
Не, наверное, точно. Я могу вам предложить за них двести гривен.
М.
Я понимаю вас, двести пятьдесят это точка.
Давайте триста. Нет, триста.
Ну, <laughs> я, я должен маржа...
Сейчас таких нету, понимаете?
Да есть, попадаются.
Нет, металл совсем не такой, я видела.
<laughs> Вы не, не, я имею в виду, не производят, но мне попадаются, мне ж приносят, поймите, мне смысла нет, мне легче их не купить, чем купить без выгоды, понимаете?
Ну, я понимаю вас.
Мне ж надо заработать.
Я вас тоже понимаю. И меня пойми.
Понимаю, потому и даю двести пятьдесят. С тем учетом, что вы еще...
Нет, триста. триста.
Мне смысла от них нет. Ну, правда, у меня там остаются какие-то сто гривен на них. Поверьте, если бы мне там заработок был какой-то существенный, я бы за пятьдесят гривен вот так не торговался.
Ну, давайте двести.
Это справедливо. Так, вдалося купити молнію Тетерів. Бачите? От всей души. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Молнія Тетерев. Назва моделі Тетерев. Так, купив за двісті п'ятдесят гривень. Вважаю, купив навіть дороговато. В ідеалі купувати та-, такий годинник за сто п'ятдесят гривень. Ну, він на ходу, живий, але для перекупа двісті п'ятдесят гривень це забагато. Ну, це моя особиста думка, може там напишіть, друзі, я знаю, що мене, мене дивляться колеги. Як ви вважаєте, дорого чи дешево взяв, чи вигідно купив? Напишіть свою думку. Друзі, є на продаж така шикарна ікона. Це в нас Господь Вседержитель. Кіот вже сучасний, але ікона в гарному стані. Розмір двадцять два на двадцять сім. Великий розмір ікони. Гарне письмо. Письмо зверху покрито лаком. Ось така іконка. Так, перша медична картка нашої дівчинки.
Треба розмовляти добре.
Не видите Да, да, я поняла. Ну, э, разговаривайте и пытайтесь. э, То есть уже после месяца она должна фиксировать взгляд.
Ага.
Ну, я вижу, да.
Бачите, як я до неї заговорила.
Да.
О, ну папу побачила,
А, а сейчас можно
Угу.
дивіться.
это клеить туда вот эту вот, да?
Моя доця.
Вот туда ж надо туда клеить?
Нашли?
Ти моя масенька, ти моя хорошенька.
Нет, я имею в виду вот эту, что вы мне дали.
Да, що там у нас?
Да, только клей, да.
тридцять п'ять.
Уже какие-то звуки она издает раз в день. Но дается это длительно, вне зависимости от того, лето, зима, мы даем длительно до года и до двух, и до трех лет.
До трех лет мне сказали. Значит, э, тысячу это в одной капле, да?
Это в одной капельке, это, ну это до
Ага.
Моя доця.
года, по крайней мере, будет.
Друзі, кому сподобався відос, обов'язково підпишіться на канал, лайк, комент. Всі ці речі я поважаю. Всім добра. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.